От і настала зима. За вікном валить сніг, а вдома хочеться тільки чаю та теплого сі джі дайджесту varto school. У цьому випуску розкажемо про напад московитських пропагандистів на українських розробників відеоігор, дізнаєшся, що з'явилось у новій версії Adobe Photoshop та обговоримо ситуацію з Unity. Взагалі дуже багато новин, котрі зігріють у ці холодні дні. Одна з таких – це запуск сі джі-менторингу. Неважливо, хто ти, два де чи три де художник, геймдизайнер чи концепт художник. У тебе з'явилась можливість допомогти зе ес у і паралельно вдосконалити скіл. Достатньо зробити донат, щоб отримати професійне індивідуальне спілкування з обраним спеціалістом. Менторам можливо поставити будь-які запитання в рамках роботи сфери. Все дуже просто. Переходиш за посиланням в описі відео на сайт сі джі Mentoring. Вибираєш потрібного спеціаліста, бронюєш комфортну дату та час, робиш донат на вказану суму і чекаєш на створену зустріч. Зібрані кошти відправимо на потреби військових мінометної батареї двадцять четвертого штурмового батальйону «Айдар». Ну а тепер переходимо до інших новин. Чи погоджуєтесь ви з тим, що відеоігри уже давно не тільки про розваги? Ми – так. За цей час вийшло безліч проєктів, які висвітлюють якусь історичну подію або ж доносять якісь зовсім не дитячі сенси з ідеями. Серед таких проєктів є This is War of Mine, яка розповідає про громадян Першої світової війни. І от нещодавно анонсували ігровий проєкт Famine Way, яка занурить в події Голодомору тридцять других — тридцять третіх років. Над проєктом працюють українські інді-розробники. Але Famine Way привернула увагу російських пропагандистів та їх інформаційні помийки. В одну мить пропагандисти почали виливати свої фантастичні класичні меседжі в бік української гри. Розказую та показую це все для того, щоб вкотре нагадати, поза політикою не можуть бути навіть відеоігри, тим паче проєкти, які висвітлюють і переосмислюють трагедії, котрі вчиняла Росія. Також нагадати про те, що відеоігри – це не тільки про розваги. Ти ж використовуєш Gmail і, напевне, маєш аккаунти, на які давно не заходив. Радимо це виправити, тому що Google оголосив про початок чистки аккаунтів Gmail. Видалення необхідні для запобігання ризиків безпеки. Перші аккаунти, які попадуть під удар видалення, будуть ті, які жодного разу не використовувались. Також є інформація, що будуть видаляти аккаунти, які не використовували близько двох років. Зміни торкнуться лише особистих профілів, не зачіпляючи підприємства та школи. Достатньо просто проявити хоч якусь активність в профілі для уникнення його видалення. Unity також взялась за чистку, тільки не аккаунтів, а працівників. Зараз компанія звільняє двісті шістдесят п'ять співробітників, закриває чотирнадцять офісів та розриває контракт з компанією режисера Володаря Перснів. Всього звільнять три і вісім відсотки працівників. Подейкують, що це тільки початок хвилі, а звільнення один з етапів перебудови та покращення бізнес-моделі. Відтепер робити вікна на будинку у Blender стало легше. Все завдяки новому плагіну Window Maker, який легко створює процедурні вікна. Після створення вікон відкривається ще більше налаштувань, все тому, що вони є повністю налаштованими. Якщо часто створюєш міські пейзажі, тоді цей аддон must have. Нещодавно вийшов подкаст з Білом Гейтсом. Було безліч цікавого, але найголовніше — це думки Біла щодо штучного інтелекту. Він запевняє, що ей ай дозволить людям менше працювати та більше проводити час, насолоджуючись життям. Якщо ви врешті-решт отримаєте суспільство, в якому вам доведеться працювати лише три дні на тиждень, це, мабуть, буде добре, поділився Гейтс. Хотілося б, щоб все було так просто, як каже Білл. Сподіваємось, воно так і буде. А ти як думаєш, чи зможе штучний інтелект подарувати людям триденний робочий тиждень? Напиши у коментарях, буде цікаво почитати. Геймеру настільки сильно сподобався Cyberpunk дві тисячі сімдесят сім, що той з використанням три де принтеру зробив імплант руки богомола. Це ті руки, з яких вилазять леза. Гадаєте, зрозумів, про що ми. До надрукованої моделі прикріпив механізм. І ось що з цього вийшло. Виглядає доволі ефектно. Відбувся реліз нової версії Adobe Photoshop двадцять п'ять крапка два для П К та Photoshop п'ять крапка три для iPad. У новій П К-версії нарешті завезли підтримку бокових клавіш мишки. Також було вдосконалено панель шарів. От Photoshop на iPad отримав функцію генеративної заливки, яка працює на базі штучного інтелекту. Так її не було на iPad. Тепер всім відома функція з'явилась на ще одній платформі. Британські інді-розробники показали трейлер майбутньої This Dead Winter. Це похмура, фентезійна, пригодницька гра. Зазвичай ми граємо за людей, але тут ми керуємо пухнастою лисицею, котра шукає своє дитинча. Відкритий світ, наповнений густими лісами, засніженими полями та рештками колись квітучої цивілізації. Протягом мандрівки ви будете зустрічати різноманітних духів, є як хороші, так і злі. В проєкті також буде безліч головоломок, без яких неможливо мандрувати світом. Стилістика та задум дуже цікаві, тож чекаємо на реліз. Тепер до хороших новин про Unity. У дві тисячі двадцять четвертому році відбудеться реліз Unity шість. Новий рушій отримає ще більше інструментів на базі штучного інтелекту. Творці розширять набір ей ай-інструментів Muse. З'являться три основні нововведення: Muse Chat, Muse Sprite та Muse Texture. Щоб уникнути проблем з авторським правом, кожний новий інструмент буде навчений за даними, якими володіє Unity. Muse Chat необхідний для оптимізації пошуку тих чи інших ресурсів. Muse Sprite для створення два де спрайтів. Відповідно, Muse Texture для створення два де та три де текстур. Активно також працюють ще над Muse Animate, Muse Behavior, та Muse Sketch. Також в новому Unity шість обіцяють покращити оптимізацію і розширити можливості для створення багатокористувацьких відеоігор. Поки не вийшла нова версія Unity, продовжуємо працювати з наявною. Радимо звернути увагу на доповнення Endless, котре дозволяє генерувати в рушії нескінченну місцевість. Дуже нагадує на генерацію, яка є в Майнкрафті. Тут також є різні біоми, але дивовижно те, що це відбувається в самому ігровому рушії. Біоми між собою мають плавні переходи, через що світ виходить приємніше. Початок дайджеста повинен зацікавити, серединка повинна утримати, а фінал повинен запам'ятати. Тож пропонуємо поглянути на пончик. Так, на пончик в Blender. Ну тільки погляньте, який він соковитий. На такій приємній ноті будемо завершувати наш тринадцятий випуск сі джі Дайджеста. Не забувайте тицяти вподобайку, підписуватись на канал та писати коментарі.